Ну а тим часом також попередньо так звертаючись і до угоди, про яку ми постійно говоримо з Російською Федерацією, до мирних переговорів. До прикладу, видання РБК Україна з посиланням на джерело дописало про те, що за їхніми даними генерали Сполучених Штатів Америки сьогодні схилятимуть Зеленського до угоди з Ерефією. Мирний план, розроблений США та Росією спільно, передбачає амністію за воєнні злочини, повернення РФ у світову економіку та відмову України від членства в НАТО. Зустріч президента Володимира Зеленського з американськими генералами має, до речі, відбутися сьогодні у другій половині дня. І також бачила, що й дописували свою інформацію і BBC Ukraine. Так, знову ж таки, дуже багато оновленої інформації зараз з'являється, тому що дійсно її дуже і дуже багато. І говорили якраз вони безпосередньо про те, що делегація військових США приїхала до Києва обговорювати план закінчення війни в Україні, і Трамп його підтримує, пишуть американські ЗМІ. То що ще говорять? Говорять про те, що в четвер президент України Володимир Зеленський повернеться в Київ з робочої поїздки до Туреччини, де він обговорював активізацію перемовин, і в українській столиці його очікує делегація американських військових, знову ж таки, і безпосередньо з міністром сухопутних військ Деном Дрісколом. Делегація планувала обговорити зусилля по закінченню війни і можливу так співпрацю по якраз таки так і виготовленню дронів, і допомоги, і знову ж таки зустріч з Зеленським поки що вона не є підтвердженою. Бачимо, що все може будь-якої хвилини змінитися, так само як вчора, до прикладу, мала б зустрітися з Стівом Віткофом, але така зустріч не відбулася. Ну і знову ж таки хочеться поговорити ще про ту інформацію, яку дописують BBC Ukraine і BBC також ще й американська, тому що дійсно дуже багато і говорять про те, що якраз таки всі ці події, які відбуваються останнім часом, вони, перепрошую за тавтологію, відбуваються на тлі гучного корупційного скандалу, який призвів до політичної кризи в Україні і одночасно численних повідомлень ЗМІ про мирний план. Розширений і розроблений у Вашингтоні спецпосланцем президента США Дональда Трампа Стівом Віткофом за участю спецпосланця російського президента Кирила Дмитрієва. План, як дізналися журналісти, багато в чому базується на, знову ж таки, максималістських вимогах Москви і передбачає відразу кілька принципових поступок з боку Києва. Ну і знову ж таки, ми з вами, в свою чергу, прекрасно розуміємо, що ті поступки, які Російська Федерація дуже хоче так побачити Від нас, вони є дещо нереальними. І прес-секретар армії США, полковник Девід Батлер, говорив наступне. Міністр Дріскол разом з командою приїхав до Києва, щоб зустрітися з українськими чиновниками і обговорити зусилля щодо закінчення війни. Дріскол, він є найвищим за рангом військовим з адміністрації Трампа, який відвідав Київ для переговорів, вже зустрівся з міністром оборони Денисом Шмигалем і головнокомандувачем ЗСУ Олександром Сирським. Приїзду Дріскола, пише Wall Street Journal, передувала зустріч минулого тижня в Майамі між Віткофом і українськими чиновниками, близькими до Зеленського. Axios повідомляв, що Віткоф зустрічався з секретарем Ради національної безпеки і оборони України, а саме з Рустемом Умєровим. І дійсно дуже багато ще оприлюднювалась інформації саме з того, що багато коментарів Умєрова, розповіли джерела Axios, були включені, так би мовити, в підготовлений США план щодо закінчення війни. І при цьому Умєров стверджує, видання отримав тільки усні роз'яснення. За словами джерела Axios, Умєров не погоджувався з викладеними, перепрошую, позиціями і заявив, що Україна має заперечення щодо багатьох пунктів. За даними Політіко, Дріскол планував поїздку в Україну в грудні, але минулого тижня в Білому домі на спішно скликаній нараді Трамп сказав, що міністр сухопутних військ повинен представити Зеленському і його команді план, розроблений Сполученими Штатами Америки. А що відомо про цей план? Дуже багато насправді інформації зараз з'являється. Ну і знову ж таки, по даним видання The Wall Street Journal, саме розробкою цього плану займався прес-секретар, держсекретар, так, перепрошую, США Марко Рубіо. Віткоф займався, і також ще, до речі, і з російського боку в процес, ми вже неодноразово про це говорили, але хочеться нагадати, було залучено і спецпредставника Путіна Кирила Дмитрієва, а Київ, за даними Reuters, не брав участі в його розробці. Дуже цікаво те, що, як завжди, про Україну, на жаль, не те, щоб як завжди, але досить часто, так, про Україну без України. І дуже і дуже неприємно, насправді, таку інформацію зараз бачити, знову ж таки, тому що вкотре це відбувається, а в Білому домі повідомлення про мирний план офіційно не коментують. Тобто ми ще чекаємо, звичайно, офіційного підтвердження, адже медіа зараз дуже багато думок з'являється, дуже багато коментарів подекуди. Дійсно важливо розуміти, що всі підтвердження від Білого дому потрібно офіційно чекати, адже Пєсков, до прикладу, сказав, що ніяких інновацій З часу зустрічі президентів на Алясці не було. Нам про це не повідомили, сказав міністр закордонних справ Німеччини Йоган Вадефуль. Тобто, дійсно, бачимо, а держсекретар США, до речі, Марко Рубіо написав у своїй соцмережі X, що США розробляють і будуть продовжувати розробляти список можливих ідей щодо припинення цієї війни, ґрунтуючись на пропозиціях обох сторін конфлікту. Тобто, дійсно бачимо, що дуже багато зараз інформації з'являється. Дуже неприємно, знову ж таки, розуміти те, що про Україну говорять без нашої країни. І знову ж таки ми з вами маємо зберігати спокій, займатися своїми справами, слідкувати за новинами. Так, і ось цей план з 28 пунктами, його ще офіційно по факту ніхто не бачив. Тобто повідомлень від Білого дому офіційно ще не надходило, тож ми з вами просто чекаємо. Дійсно, надалі спостерігаємо, що буде відбуватися. Далі також хочеться з вами і проговорити ще й з приводу того, що дійсно Білий дім схвалив в той час, так, поки багато шуму і розмов з приводу цього плану, Білий дім тим часом схвалює законопроєкт про нові санкції проти Рашистської Федерації. А про це дописав сенатор Ліндсі Грем, і він дописує наступне. А саме, як пише видання CNN, він заявляє, що президент США Дональд Трамп у приватному порядку закликав лідера сенатської більшості Джона Тюна просунути в Конгресі цей законопроєкт. У неділю, коли ми грали в гольф, президент Трамп сказав Тюну: «Внесіть законопроєкт», сказав Грем. Тобто, мені, знаєте, дуже подобається, що все це відбувається так швидко і в такій, так би мовити, неформальній обстановці. Він також додав, що Білий дім надіслав йому заяву близько 2 годин тому про те, що вони схвалили законопроєкт. Ось такі от приємні новини дійсно з'являються. Ну а тим часом Кирило Буданов, очільник ГУР, розповів, коли може відкритися вікно для закінчення війни в Україні. І водночас, на його переконання, без втручання президента США зупинка бойових дій з боку Російської Федерації не відбудеться.